Друзі, привіт! Це наглядна історія про те, як наші клієнти, наші любі, дорогі клієнти обирають собі житло. Вони придбали ділянку, яка має площу 25 соток, і на ній вже стояв старий будинок, хата Мазанка. І вони вирішили не витрачати роки свого життя на довготривале будівництво, а вирішили замовити будинок у надійного забудовника у компанії Norvil. І зараз я вам покажу цей будинок. Ходімо за мною. Друзі, який контраст! Будинок площею 42 квадратних метра. Така чудова вхідна тераса, де в майбутньому клієнти обладнають її квітами і всіми можливими крутими речами. Ходімо всередину. Одразу біля входу тут є місце для шафи, верхній одяг і взуття можна залишити тут. Тут наші клієнти будуть розміщати свої речі. Це гардеробна кімната.